одинадцятого січня у військовому шпиталі міста Київ помер солдат Горін Дмитро Валерійович. Тяжке поранення захисник отримав третього січня поблизу населеного пункту Дачне на Дніпропетровщині внаслідок атаки ворожого дрону. Дмитро Горін народився вісімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року в Дніпродзержинську. У дві тисячі другому році закінчив С П Т У номер двадцять чотири. Тривалий час працював на приватному акціонерному товаристві «Каметсталь», коксохімічне виробництво. У червні дві тисячі двадцять четвертого року став на захист України та її народу. У нього залишилася дружина, син та брат. Доземний уклін воїну-захиснику. Вічна пам'ять і слава герою!
Він був першою людиною, з котрим я пішов вже працювати після навчання, після того, як вперше я прийшов на наш, на нашу роботу, так сказати. Він, що зміг, <laughs> передавав мені свої навички та вміння. Він був дуже відвертим і завжди міг прийти на поміч. Нам буде його не вистачати. Він віддав життя за нашу свободу, і ми йому за це дякуємо.